Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу дуже смачний абрикосовий пиріг з кокосом. Спочатку змішаємо двісті грамів борошна, сто п'ятдесят грамів цукру, вісім грамів ванільного цукру, дрібку солі, п'ятдесят грамів кокосу та шість грамів порошку до печива. Потім змішаємо двісті мілілітрів молока, сто мілілітрів олії, одне яйце та три столові ложки рому. Обидві суміші змішаємо. Форму змастимо маслом та запорошимо борошном. Наверх покладемо абрикоси та випікаємо на сто сімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Вийшло дійсно дуже смачно. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!